Так, давайте вже якось, ну, зближаємося один до одного, бо так чи інакше я цей контент не, не роблю просто так, а щоб ви підсувалися до мене, тому ми зараз доволі близько на відстані витягнутого дітородного органа. Я сьогодні вирішив, що мені не треба сидіти, склавши руки, а записати вам відео про те, як розпаятися у важкі часи. І дуже схоже це буде відео на е, то, що я знімав, що тобі більше двадцяти п'яти років і ти не виходиш з хати, но там трошечки другое. Азер, азер, як кажуть у нас у Рівному. Значить, насамперед, звісно ж, що нам треба зробити? Все, що призвело тебе до попайки капітальної, вивільнити. Грубо кажучи, як сміття, котре ти викидаєш через балкон з п'ятого поверху, так же само і тут. Тому записуй, салабон, салага моя люба, записуй. Ми вивільняємо все, що тебе розпаювало. Яким чином? Звісно ж, ниємо капітально до упора, записуй, ниємо. Перший пункт. Другий, плачемо так же само до упора. Якщо е, плакати тут як хочеш, я зазвичай це роблю сам. Касаємо нити, якщо нема кому, подивись моє відео під назвою «Як м- нити і жалітись на життя в універсальний спосіб». Недавно його знімав. Е, так що, як мінімум, два ці пункти ти вже зможеш виконати. Дальше, коли ти винився, коли ти виплакався, в тебе, скоріш за все, настане облегшення. Яко ж, якщо ж ні, звісно ж, третій варіант ще виписати все, що тривожить, або, зважаючи на те, що ти лінивий і навіть це відео дивишся, лежачи на ліжку, диктофона, телефона, тобто виговорити все, що тебе тривожить. Грубо кажучи, так же, як я. Поставити камеру напроти себе, але я записую для вас, а ти просто записав, виказав. Може, під час твого чистосердечного в тебе знову виникнуть сльози, все нормально. Главне, не тримай то все, бо хоча б отакий маленький молекул з того, що тебе запаювало, лишиться, і все, це знову буде ланцюгова реакція, ефект снігової кулі, і знову воно накопичиться. Тому все, все викидай то, то геть, просто чи, чим подальше. Може ще якісь варіанти вивільнення тієї всієї херні додати, якщо ти шариш, бо наразі для... я тільки про три ці подумав. Якби я, звісно, підготовився, я би вам насипав, но кому воно треба, скажіть мені, будь ласка. Чисто гроші, чесики тікаю, так що, панство, з першого і останнього. <laughs> З першого і єдиного, я у вас перший, поняли? Дальше, коли ми вивільнили повністю ці емоції, зрозуміли, що все, нема, не існує Житомир, може ми навіть побісились, побили тарілки, потім мамка дала за це нам трошечки по шиї, но ми, ми їй об'яснили, ну, нормально, що це вивільнення емоцій, вона нас зрозуміла і забрала з дитдому. І опісля цього, як ми вже, що називається, розпаялись, яким же чином ми маємо далі прийти у ресурс? У ресурс. Яким же? Absolutely fucking true.
Ми перед тим, як заповнювати, забува-, забивати себе новою інформацією, котра нас або розпаяє, або запаяє, що ми робимо? Правильно, створюємо. Бо коли в нас, грубо кажучи, пустота і бублик, створюємо. І, звичайно же, звичайно же, на цьому моменті ти вже тими наманікюреними пальчиками будеш писати про те, що я е, сказився, з'їхав розуму і мені треба сорок уколів у живіт. Ну ні. Даже така людина, як я, котра, в принципі, антонім творчості, може щось створити. І навожу приклади, що це може бути. Малювання, вірші, е, творчість у вигляді музики, відео, створення. Тобто обов'язково, обов'язково треба на цьому етапі щось створити. Я ж кажу, я людина, навіть котра робить у слові дітородний орган три помилки, все одно зміг написати вірш, намалювати малюнок, а, грубо кажучи, оць, оцю творчість, оцю творчість стригнути. Тому я впевнений, що ти зробиш це, що ти теж це зможеш зробити, розумієш? Тут не треба сильно напрягати сідничний м'яз. Тут треба попробувати створити так, як ти можеш. Не треба задаватись, що і як я це буду робити. Треба взяти листок і почати малювати, або взяти листок і почати писати, розумієш? Мільярди, мільярди просто у такі, таке століття, такі роки є можливостей, що можна створити. Я тобі сказав саму банальщину, бо для мене вона може вже є простою, і без підготовки я ще не знаю, що тобі сказати, але це теж підійде. Повір мені просто на слово. Якщо ти щось із цього зробиш, то вже, вже буде краще, ніж аби ти зробив нічого або якийсь бублик. То же саме я, коли, розумієш, був у печалі, парень, який же я написав хіт, котрий називається «Не встиг тобі усе сказати». Пареньочек, не встиг тобі всього сказати. Не встиг сказати, що люблю. Ці всі слова відклав на завтра, та цього я вже не зроблю. Не прогуляємось по парку, не зроблю фотку ще одну. Найголовніше не сказав про те, що я тебе люблю. Люблю за кожне твоє слово, за твою лагідну вимову, за ту турботу навесні, котра подобалась мені. Мені подобалась підтримка, а голос твій, як мед для вух, а образ, як ота картинка, це серце мого вже частинка. Ти ніби муза для творця, як гострий кінчик олівця, як те спасіння для борця, і в серці моїм до кінця. Тому, як ви можете зрозуміти, з будь-якого, що називається страждання, може виникнути натхнення.
А тим паче, коли в тебе пустота, це, ну, як... Я просто чого привів приклад, тому що у мене такий моментик був, але якщо в тебе пустота, а не страждання або ще щось тому подібне, що є наслідком е, запайки, то ще краще. Ти можеш написати щось на нейтральну тему, або знову ж таки на любовну, або на будь-яку, я ж кажу. Тут головне, щоб ти взяв листок, почав писати, а не задавав мені питання в коментах, а як мені це зробити. Так, як я описав у відео, добрий день. Далі, звісно ж, що ми робимо? Правильно, я вже спойлернув. Е, з... <laughs> Я навіть хотів сказати, запаюємося новою інформацією. Ні, шановне панство, починаємо вже більш, що називається, культурно-інформаційно-гігієнічне споживання. Інакше кажучи, не дивимося і не споживаємо всяке та неєднаке, особливо, що змушує тебе запаюватись. Я розумію, от сам по собі, навіть я, коли був тривожна людина, все одно дивився ті новини, котрі робили мене тривожним. Не знаю, як це працює, але щось мене явно завертало туди. Тому однозначно прохання трошечки то-то фільтрувати, або ще краще на деякий час в ліс телефона, кобилі в тріщину і все, ви по, по, дві, по паралельні сторони барикад, розумієте, про що я? Тобто треба буде е, фільтранути, дай Боже, зважаючи на те, що тебе заставило запаятись, мені здається, фільтранути доведеться тобі, дай Боже, всю інформалію, особливо, котра зв'язана з такими е, гостросюжетними, що називається, новинами, як теперішні, тому що прекрасно розумію. Вся інформалія, котра тобі буде потрібна, ти про неї дізнаєшся. Тому не хвилюйся, якщо ти раптом не дізнаєшся, де там кого сьогодні запакували. You know? Це тобі стане доступно. Я, ну, клянусь Олегом. Просто listen to me, guys. Просто довірся мені в питанні того, що це е, ти дізнаєшся про це і що тобі дійсно треба буде це відфільтрувати. І як мінімум половина медіаресурсів, на котрі ти підписаний, відписатись, і тоді на порядок більше в тебе буде, е, скажімо так, настроїв стабільних, не як море в Одесі, а... І ще хотів сказати важливий моментик з приводу, м- зараз як би це правильно сформулювати, давайте так, з приводу того, що якщо ти звільнив, грубо кажучи, поле для якоїсь інформації і своєї запайки, то скажи мені, чому ж ти не, е, що називається, споживеш щось хороше, щось прекрасне, щось неймовірне. Навіть якщо ти не знаєш що, так класичну музику ригнув, ригнув якесь кінце файне, ригнув щось таке, розумієш? Тобто наша Наша ціль, грубо кажучи, дисоціюватись, не, не забити дітородний орган, тут уважно, дисоціюватись від цього і прийти до чогось прекрасного. І це прекрасне може допомогти тобі якраз в подальшому щось створювати. В моменті, коли ти був пустий, потім ти почав щось дивитись, надихнувши, і, надихнувся і продовжував створювати. І до чого це призведе, ви мене спитаєте, Мішенька, what the fuck, до чого ти нас призведеш, що, ну, що, що в кінці, на чому ми кінчимо? До того, що якщо в тебе станеться повторна запайка, ти, надихнувшись інформацією тут, уже в момент запайки зрозумієш, що тобі, наприклад, можна це перетворити в творчість. Сублімація, як каже молодь, може хоч так мене зрозуміти. Сублімація, поняв? Ти вже зможеш сублімувати, або якщо ні, ти переглянеш це відео і повернешся до першого кроку. Тобто, мені здається, універсальна інструкція, в якому би ти, що називається, в який би раз ти не запаювався, на мою думку, на моє бачення життя, це мені допомогло, тому спробуй і ти перед тим, як включити свій скептицизм і критичне мислення, і ще й задати мені мільярд питань і сказати, який я неправий. Просто спробуй. Як казав власник Найка, just Андрюшечка do it. Тепер подивися, де він, а подивися, де ти. Вартує замислитись. Ти знову питаєшся, з чого почати? Правильно, з підписки на мій Twitch, котрий на порядок довше цих відео на одинадцять хвилин, тому ти після прекрасної роботи або учоби, на котрій ти запаявся, заходиш туди, і ми з тобою файно проводимо час у прямому ефірі пару годин мінімум. Запрашам щиро тебе на мій Twitch і переходь за опис... за е, посиланнями під відео. Все, подякував, стабільної тобі психіки в новому році і, в принципі, в житті.